Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. І далі до такої спортивної новини. Одеситка Олена Колесник знову перемагає у США. Боєць змішаних єдиноборств продовжує переможну серію в міжнародному турнірі Пі Еф Ел, де головним призом є один мільйон доларів. В Атланті Олена Колесник перемогла одноголосним рішенням суддів бійця з Японії Йоко Хігаші. Давайте подивимося, як тривав бій.
Olena Cannon Kolesnik!
Me, son of a god. Know you the harder the battle, harder I fight. I've come too far to quit. Step back, I'm going in. I'm cranking up on the throttle. This is how legends are made. This is how legends are made. This is how legends are made. Like iron from the fire, getting stronger.
Олена пройшла у півфінал турніру, який відбудеться вісімнадцятого серпня у Нью-Йорку на відомій арені Madison Square Garden. Суперницею Олени стане чемпіонка світу ем ем а Пі Еф Ел двадцять двадцять два бразилійка Лариса Пачеко. Олена Колесник вже билася з Пачеко двічі, та двічі бразилійка вигравала одеситку. Ну що ж, цього разу Олена обіцяє таки взяти реванш. Зараз вона це підтвердить сама, долучається до нашої розмови. Олена, вітаю.
Вітаю, вітаю. Вітаю Одесу з Лас-Вегасу.
Ну що ж, най... Так, е, найперше, найголовніше, я вітаю вас з проходом в півфінал. І е, я так розумію, що бій був, ну і боротьба була непростою.
Так, Слухайте, <clears throat> е, бій це, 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 я, як так краще сказати, це найлегше. Бій – це найлегше. Все, все, що коїться поза бою, підготовка, всілякі труднощі, люди, котрі не хочуть, щоб я була у полуфіналі. Дуже було багато перешкод туди потрапити. І <laughs> взагалі, так, цей бій з японкою, це був, це було найлегше, що трапилось зі мною за ці, ці, цю підготовку до всього турніру. Тому що, як я кажу, дуже багато людей не хотіло, щоб я пройшла до полуфіналу. Я взагалі-то е, дуже сподівалася, що в полуфіналі я зустрінуся з представницею з Росії. Я думаю, ви, ми всі розуміємо, чому. Але так сталося, що так, я знову зустрінуся з моєю давньою супротивницею Ларисою Бразильянкою. Так що ми, ми вже з нею як родичі. <laughs> Але це буде, це буде дуже важкий, дуже, дуже потужний бій, але цього разу я буду найліпшою версією себе. Так що я зроблю найкраще. І битися у Madison Square Garden, де билися відомі боксери, чемпіони світу, для мене це моя, моя мрія здійснилася. Я буду битися у Нью-Йорку, Madison Square Garden, у Square Garden з моєю давньою супротивницею, про котру я думаю, коли я йду спати, коли я прокидаюся. Так що давайте зробимо цей бій знову, і якщо так Бог мені допоможе, я її е, зламаю та вийду до фіналу. Мабуть, ми побачимо у фіналі Україна е, проти Росії.
Олено, ну це буде, знаєте, напевно, суперечити певним спортивним правилам. Я знаю точно, що не поєднують футболістів з Росії, з України разом на різних чемпіонатах різного рівня, не поєднують в інших видах спорту. В вашому виді це допустимо?
Допустимо буде, коли я виграю бразильянку, а представниця Російської Федерації, я гадаю, що вона краща, ніж її супротивниця е, з США. Е, і І, і, інша, інша дві, е, двійка опонентів, е, то є четвірка. Я з Ларисою та росіянка з американкою. Росіянка її здолає, like і я хочу здолати Ларису. І у фіналі буде, будуть ті дівчини, котрі, котрі пройдуть полуфінал. Так що я, я, я бачу себе у фіналі, я бачу себе, е, що я гадаю, що у фіналі ми зустрінемося з, з нею. Я так і гадала, коли я е, спілкувалася з моїми тренерами, що якщо не у полуфіналі, то у фіналі я вс-, е, зустрінуся з Ларисою Пачекою, з бразильянкою, а полуфінал це буде чи росіянка, чи Лариса. Я навіть не думала про американку. Це <laughs> якщо була американка, бій би закінчився у першому раунді. Там дуже такий приємний би подарунок був мені, але ні. Як каже мій батько, ніхто тобі не каже, що життя буде е, <laughs> легким. Так що давайте спочатку преодоліємо цю бразильянку, а потім я займуся чи американкою, чи росіянкою у, у фіналі. Але б мені особисто б хотілося здолати представницю з Росії.
Розумію ваші почуття, і нам би дуже хотілося, щоб цей знаковий бій закінчився на користь вашу, Олено, як символ того, що ця війна має закінчитися тільки на користь України і ніяк по-іншому. Розкажіть, як ви будете готуватися? Ну, я розумію, що є секретики, я їх не виужую, але якісь речі такі, знаєте, для ваших шанувальників, що саме ви будете робити? Ви дуже змінилися, до речі, зовнішньо. Я сьогодні навіть не одразу вас визнала на відео, яке ви нам передали. Це теж пов'язано з тим, що ви змінюєте внутрішньо себе і зовнішньо теж змінюєтеся?
І я дуже змінилася внутрішньо. Я вже зовсім не, не та Олена, якою була раніше. Дуже на мене повлияла, як і на усіх у нас, ця війна. Так що, що хочу сказати, в мене немає плану Б. Я буду готуватися ще е, сильніше, ще е, розумніше до цієї бразильянки. І я з допомогою Бога я знайду ці ключі, щоб відкрити, відкрити її слабкі місця. Так що я зроблю все можливе та неможливе, щоб її здолати. Так що готуватися я буду у США, тому що бой буде в США, в Нью-Йорці. Готуватися я буду в горах, Де-, деяку часть підготовки я буду проводити саме там, для того, щоб моє кардіо було на вищому рівні. Так що буду робити все можливе і неможливе, як я робила і ми-, м-, у минулих двох поєдинках. Як ви знаєте, у першому я зробила сенсацію, це був, е, розочарування, е, е, upset of the night, розочарування вечора. Тому що, е, вони всі гадали, що ця легендарна американка Аспен Ленд мене пройде, а не так сталося, як гадалося. Я, букмекери записували мене найбільшим андердогом зі всього турніру, але я собі сказала, знаєте, як то кажуть у нас в Одесі, <laughs> згорів сарай, горі хата, я, ми не здамося. І здолала ту американку, здолала японку, і зараз я буду долати цю бразильянку.
Ну що ж, Олена, останнє до вас питання фінансове, звісно ж. Ми з вами колись обговорювали те, що держава не надто підтримує спортсменів. Зараз це ще складніше, тому що ми розуміємо, куди всі гроші йдуть. Вони йдуть на майбутню перемогу на фронтах. Але може щось змінилося. І може з'явилися нові спонсори, або вони вам наразі потрібні, ми можемо це проговорити прямо в ефірі.
Е, <laughs> Змінилося все, але не на кращий бік. Е, тому що готування на території України – це одне, а готування на території США – це зовсім інше. Навіть взагалі-то візьмемо ціни на масаж. Е, якщо в Одесі це одна ціна, то тут один масаж коштує бі-, бі-, біля сто, сто п'ятдесят доларів за одну годину. <laughs> Так що дуже важко тут готуватися, але, слава Богу, до цих двох поєдинків мені взагалі-то допомогли, е, люди з Одеси. Е, вони все, що могли, допомогли, як могли, але не буду лукавити, важко. Дуже важко знаходитися тут самою, дуже важко тут, е, слідкувати за, е, те, що ти їси, готуватися, тому що трі-, е, в мене тренування в трьох-чотирьох залах. Так що, але, знаєте, це все ніщо через, е, те, що проходять наші хлопці на фронтах. Так що виживемо, так ска-, <laughs> так сказати. З Богом все можливо.
Так, Олено, тримайтеся наснаги, пам'ятаємо про наших хлопців, і заради них ми також робимо всі наші жіночі кроки, Кож, ко- кожен у своїй сфері. Е, підготуватися треба ретельно. Дуже-дуже хочеться всім українцям, а надто ба більше одеситам, щоб саме ви підняли прапор України е, в США, е, переможний прапор, щоб ви дійшли до фіналу. Ще раз повторюся, у тій, у тій символічній битві е, взяли верх. Ну і попередньо перед цим в ще одній битві в півфіналі також були найкращі. Дякую вам, що ви долучилися. Вітання вам, е, палки з Одеси. Олена Колесник, боєць змішаних єдиноборств М М А, була на зв'язку з Live Studio. Дякую, що ви були з нами. Будемо вболівати за нашу Олену.